Усім привіт! Мене звати Олена, ви на каналі NEORINA, і сьогодні довгоочікуване відео про косметичку мінімаліста. Покажу вам, що знаходиться в моїй косметичці. Вона в мене невеличка, все необхідне туди поміщається, всі продукти супербюджетні, немає нічого дорогого, недоступного. Все, що знаходиться в моїй косметичці з мас-маркету. Покажу вам сьогодні продукти, якими я користуюся. Разом з вами зробимо такий макіяж. Обов'язково підтримайте це відео лайком, напишіть коментар в підтримку. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Ну що?
Давайте покажу спочатку, що знаходиться в косметичці мінімаліста. Пару слів про продукти, якими я користуюся. Є у мене фаворити. І перший з них – це тональна основа патрисія ледо «М'який оксамит». Вона в мене ще новенька, в слюді. Дуже подобається, не підкреслює недоліків, не забиває пори, ніжна, з середнім ступенем перекриття. Потім іде коректор. Його я купила нещодавно, це від Eveline. Він сухуватий, але в мене комбінована шкіра, тому нормально, але для сухої шкіри, скоріш за все, такий коректор не підійде. Я його довикористаю, але більше такого плану купувати не буду. Далі йде пудра. Також вона від патрисія ледо, легенька, майже невагома, гарно матує, не підкреслює недоліків. Для мене це дуже важливо, тому що у мене іноді лущиться шкіра і деякі є висипання. Дуже хороша. Пуховочкою я не користуюся, наношу пудру пензликом, але я пробувала і пуховочку. Це такий аплікатор. Ним я прибивала прищики, і він гарно наносить пудру, зручненький, такий хутряний, бо бувають аплікатори як губки, то мені такі не подобаються. Хороша пудра, з задоволенням нею користуюся. Далі в мене йде етап скульптурування. Палетка вже така поюзана. Я користуюся коричневим кольором, його також можу замість тіни наносити і на повіки, наношу його на вилиці, трошки по контуру росту волосся. І виходить дуже хороша тінь, продукт не режить. У мене є тут також такі рожеві рум'яна, але я їх зараз не використовую, тому що в мене є інша палетка, інші рум'яна. Патрисія ледо з мерехтливими частинками. Мені такий ефект дуже подобається, але якщо ви любите матові рум'яна без сяєння, то це не ваша історія. Тепер подивимося засоби для брів. У мене є гель для брів від Eveline, його купила я нещодавно, і олівчик Ламель. Гель Це моя любов, гарно вкладає брови, приклеює їх до лоба. Ну, ви зрозуміли, фіксація супер класна. Олівчик для брів у мене Ламель, бюджетний, м'якенький, не режить. Покажу вам також нову туш. По рекомендації консультанта Єви я взяла таку від Eveline з силіконовою щіточкою. Вона не склеює вії, не осипається. Об'єма великого не робить, але дуже класно подовжує. Мені дуже вона сподобалась. Залишилися засоби для губ, у мене їх аж три. Мінімалізм це чи ні, не знаю. Масло для губ у мене ел сі еф, це любов любовна, не липне, не розтікається, дуже зручний аплікатор, губки такі соковиті, зволожені, дуже красивий. Також у мене є блиск з шимером від Патрісії Ледо. А ось ця помада, це взагалі моя знахідка, йде вона в такому красивому бамбуковому флакончику. Патрисія Ледо, це бальзам.
Патрисія Ледо – це бренд, який зроблений спеціально під мережу Єва. Це ніяка не Польща. Буду наносити засіб на ручку. На ручці він так виглядає. Потім краще додам. Використовую я ось такий спонжик, Beauty Blender, як його називають. Це з магазину Єви, Соварт. Він такий зайчиком був. Вони там були різних кольорів, і фіолетовий, і рожевий. Я взяла блакитний, хоча рожевий мій улюблений колір. І наношу на обличчя такими вбиваючими рухами. Від центру до периферії, лінії росту волосся. Наношу абсолютно на все обличчя, окрім губ. І на очі також. Тональна основа дуже легенька, і ось так, коли я її вбиваю спонжиком, вона така прохолодна, так дуже приємно наносити. І ось така техніка, коли ми наносимо тональну основу спонжиком, гарантує, що у нас не будуть підкреслені якісь недоліки, можливо, якісь лущення. У мене дуже часто буває лущиться ніс, якщо я наношу його пензликом. І взагалі пензлик для тональної основи я купила такий, я вже показувала вам його, не дуже вдалий. Я не почала з брів, почала з тонального. Краще почати з брів, тоді засіб для брів, гель для брів буде всередині завжди чистий, тому що якщо ми його наносимо вже тоді, коли у нас на обличчі тональна основа, то він швидко брудниться. Але взагалі всі засоби мають якісь терміни придатності після того, як їх відкрили, вони повинні замінятися на нові, тому що це обличчя, тому що це макіяж, тому що це здоров'я. І я обов'язково наношу на вушка.
Засіб. Трошки-трошки, те, що залишилося вже на спонжику. На шийку, щоб був гарний перехід. Ви бачили одне натискання на помпу і дуже гарно нанеслося. Так, зараз я тоді вже зроблю брівки і буду наносити коректор, поки у нас тональний трошки адаптується, він обов'язково має окислитися. Так, гель для брів. Це найкращий засіб, який у мене був. Хоча в магазин я прийшла за засобом для гелем для брів від Glambee. Я його вже разів три купляла. Мені дуже він сподобався. Я прийшла за ним, а мені консультант запропонувала ось взяти цей гель від Eveline. Сказала, що він набагато кращий. Коштував він на гривень вісімдесят дорожче. Але я його отримала у подарунок, тому що там була акція. Купуєш два продукти, третій отримуєш у подарунок. Я купила туш і помаду. Така вийшла халявка. Я таке дуже люблю. Так, далі у нас коректор. Як я вже сказала, він сухуватий. Можливо, навіть із кольором я трошки прогадала. У мене відтіночок порцеляновий, теплий, номер нуль п'ять. Називається цей коректор Wonder Watch Skin Absolute Perfection. Я його взяла, щоб замазувати свої недоліки, свої прищики. Роблю ось так. І ось так вбиваю також спонжиком. Взагалі, прищі потрібно замасковувати зеленим коректором, синці під очима рожевим. Тому б не завадило мати таку палеточку, де будуть рожевий, жовтий і зелений кольори для корекції якихось недосконалостей обличчя, капілярчиків, венок. Але у мене такий. Взагалі можна, якщо ви максимальний мінімаліст, то і обійтися без цього засобу. Я майже завжди живу без нього, ну ось вирішила взяти вже косметичку для вас знімаю. Далі я наношу ось так. Додала ще засобу трошки на прищики, такий подвійний шар. До речі, цей коректор дуже гарно наслоюється, але потрібно усьому знати міру. Я ось так вбиваю під очима і витягую до скроні. І виходить такий ліфтинг-ефект, омолоджуючий.
Хтось наносить ще тональний ось сюди, ой, коректор сюди, в носогубку. Я цього не роблю. Цей консилер, коректор дуже гарно перекриває, але у мене ось цей прищ, він такий дуже величезний, такий роздертий, тому що маємо, то маємо. Я вже завершила з рідкими продуктами. І, до речі, я зараз хочу ще нанести в якості коректора трошки ось цієї помади бежевої. Дуже мені подобається вона. Ось так зроблю. І також легенько розтушую. І на цьому я з рідкими продуктами закінчу. Далі будуть у мене сухі. Взагалі, мій макіяж займає від сили п'ять-сім хвилин, і можу його зробити навіть швидше. Тут така є щіточка зручненька. Підчісую. І зараз нанесу ще один шар гелю для брів. Можна обійтися й одним шаром, але сьогодні я хочу бути максимально красивою, тому що я йду в гості. Ніяка біла стружка не сипеться, нічого не скатується, не прилипає, клеєм якимось не береться. Ідеальний гель для брів, дівчатка. От просто скріньте, якщо ви ще не заскрінили мою косметичку, де я показувала на початку, це просто вау. Тепер пудра, все дуже просто. Ой, я так хотіла здерти цю плівочку. Клас. Пудра в мене куплена давненько, але в мене лише зараз закінчилася стара, тому ось я лише зараз починаю її використовувати. Ось в мене вже пуховочка трошки замурзана. Чому? Тому що я ось так роблю, набираю і роблю такий легенький бейкінг у тих місцях, де в мене висипання. Зовсім трошки. Тут у мене ще є шрами від акне. Я, до речі, планую на осінь зробити лазерний пілінг. Дуже хвилююся, тому що лазерний пілінг – це повністю шкіру мені знімуть, і я буду така червона. Також я наношу трошки під очі, кладу його, беру пензлик, набираю, трушую і ось так наношу. Я люблю матовий фініш на обличчі, але у інших дівчаток то мені подобається, коли є таке сяєння природнє. Я не знаю, чомусь на собі мені це не подобається. Мені здається, що я така жирна, як якийсь млинець. До речі, я хочу надіти нові сережечки.
Клас. Ще не нафарбована, а вже ніби інша людина. Далі я буду оформлювати свої брівки. У мене зараз ось такий новий олівчик у відтіночку чотириста два. Це лямель. Наступного разу обов'язково візьму механічний олівчик. Чому на нього я не звертала уваги, не розумію. Так, я буду трошки підглядати в зеркальце, щоб гарно профарбувати бровки, але я максимально їх якось не зафарбовую, не замальовую, не роблю якихось чітких ліній. В принципі, після ламінування і фарбування брів вони в мене досить таки непогано природньо виглядають, але не вистачає деяких волосків, тому я їх просто ось так легенько, ось тут знизу домалюю. Зараз в моді лінії не чіткі, щоб просто були такі пухнасті брови. Ну, я максимально їх зробила такими, наскільки могла, маючи теж базу, свій матеріал, з чим працювати, тому що, ну, у мене брови дуже рідкі, вони дуже малі. Я їх весь час, все своє життя, от скільки себе пам'ятаю, весь час тільки що роблю, то відрощую. Але в макіяжі досить таки непогано. Далі буде суха корекція, я буду використовувати дві палетки. Це рум'яшки, їх подарувала мені Анічка, моя подруга. А це скульптор і також рум'яшки, але я їх не використовую. Буду використовувати лише ось цей колір, а ось це я не знаю для чого. Чи це пудра, чи це хайлайтер, не зрозуміло. Також палетка Патрісія Ледо. Наношу на вилиці, на підборіддя і по росту волосся. Також на очне яблучко замість тіней. Тіней у мене в косметичному гардеробі немає. В косметичці мінімаліста тіней немає. Якщо раптом мені не подобається і здається, що я нанесла багато, можна також розташувати щіточкою для пудри. Все, тепер рум'янця додаємо. Мені подобається цей шимерний рум'янець. Якщо любите матовий ефект, то ця палетка точно не для вас. Не знаю, чи купила б я її сама, але в якості подарунку мені дуже подобається. Також наношу замість тіни на яблучко. Я вам, до речі, не показала, у мене є ще ось така пудра, шимер від Патрисії Ледо. Вона йде для тіла, але я іноді її використовую як хайлайтер або як тіні для обличчя. Наношу на ручку. І ось так пальчиком.
Можна наносити ось так. Але у цьому випадку можна переборщити. Залишилося два продукти і мій макіяж готовий. Зараз нанесу на вії туш. Ось така щіточка. Мені ця туш дуже подобається. Так, буду дивитися також у зеркальце сюди. Я пробувала її нашаровувати. Нашаровується гарно, не осипається, не злипається. Дуже гарно подовжує. Туш розкішна, на мою думку. Взагалі, всі продукти з моєї косметички зараз мені максимально підходять, зараз вони мені максимально подобаються. Я вже все сюди складаю назад, бо дуже люблю, коли порядок. Але а, в повсякденному житті я не ношу цю косметичку, я не роблю макіяж ось так за столом на кухні, як сьогодні я роблю його. Я її складаю в органайзер, просто в мене є така косметичка, просто сюди поміщаються всі ці продукти. Косметичка мінімаліста. І останній продукт, який залишився, це ця помада, помада бальзам від патрисія ледо в бамбуковому футлярчику. Вона з такою серединкою, зволожуючу. Дуже мені подобається ця помада. Взагалі я не люблю помади і дуже часто кажу, що в мене є масло, бальзам, гігієнічка, а ось помада – це не моя історія. Доки я не спробувала цю помаду. Дуже красиво. Волосся повертаємо, прикраси десь у мене тут заховалися. Такий мій повсякденний а-ля святковий макіяж. Якщо вам здається, що він дуже яскравий і насичений, то е, насправді через пару годин він стане звичайним, трошки з'їсться, питається, адаптується. Мені дуже подобається. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я всіх обіймаю, цілую, скоро побачимось. Бережіть себе!